Привіт, друзі! Хочу сказати, чому так важливо підтримувати зооволонтерів в наші тяжкі часи. Більшість скаже з вас, що у нас війна, треба за людей турбуватися. Так, за людей треба турбуватися, але є одне «но». Суть в тому, що більшість людей здатні потурбуватися про себе самі. В той же час тварини без нашої допомоги, вони просто гинуть. Більшість тварин, особливо в зонах конфлікту, вони не можуть вижити там просто самі. Їм потрібна допомога. А виходячи з того моменту, що більшість з них хворі, старі, яких кинули люди саме на смерть, на призволяще, вони не здатні за себе потурбуватися. І тому саме зооволонтери роблять це. Тому що бути людиною – це мати людяність. А мати людяність – це допомагати найслабшим. Тому допомагати зооволонтерам та тваринам в війну надважливо, тому що саме це робить нас людьми.